Всім доброго раночку. Шановні друзі, у нас сьогодні зареєструвалося п'ять команд, тобто у нас п'ятнадцять людей, все чітко виходить.
Друзі, ну що, всім привіт! Ми вітаємо вас на джі ес Game Fest, другий етап цього сезону. Дякуємо Олегу за цю всю організацію, дякуємо нашим братам з зе ес у, що є ця можливість. Ну а якщо коротко, ми приїхали, щоб знову і поїдемо з перемогою. Всім хай щастить! Київ Тім Мотоарена!
п'ятнадцять хвилин у вас на розігрів, і всі збираємося біля піщаної секції для початку змагань. Всіх вітаю! Піксі Обелікс, вишукуйтесь, будь ласка, на стартову лінійку, ми вас чекаємо. Якщо готові, підійміть руки. Готові, все, бачу. Один, два, три!
Ось ми закінчили частину першої вправи, вже приїхали чотири команди. Пісок виявився не такий простий, якщо чесно. Тобто, хоча, якщо дивитися на першу команду і на другу, то перша проїхала майже вдвічі довше. Тобто скіли все ж таки вирішують, особливо на повертах в піску. І бревно, ну, не така вже і страшна перешкода. Якщо ти їдеш в команді і вас хоча б троє, то навіть величезне бревно легко можна переїхати, перенести, перепригнути, перекинути. Байдуже як, але можна переїхати. Тому зараз буде і остання команда, тому дивимось на неї. Хлопці намагаються переїхати бревно, але в них сильно заривається заднє колесо, і тому це становиться майже, майже, майже неможливо. Тому зараз, скоріш за все, вони будуть трошки підсипати. Або я навіть не знаю, що вони зараз будуть робити, треба подивитися. Так що можна і своїм ходом заїхати, не тільки заносити. Вася красавчик.
У нас друга вправа, перша команда готується, тобто треба буде перевести стакани пасажиру в руках, е, не проливши їх, і наприкінці вправи ми будемо дивитися, який об'єм води вони привезли. Склада найшвидкіше за сьогоднішній день, тобто швидкість буде два кілометри на годину, але все одно має бути цікаво.
Готуємось до наступного конкурсу. Слідкуйте за нами, буде ще цікавіше.
Що було? Доганялка, вона з Джимхана, з Василем Оніщенко. Вася доганяв, я знаю, що Вася дуже чудовий та технічний райдер. Тому тактика була максимально відірватися, заїхати за спину та зробити таку траєкторію, щоб він не побачив. В принципі, тактика спрацювала, змагання ми виграли, рухаємося далі. Блядь, я вот это его убью за эту езду, блядь, сидя на.
Вітаю вас, шановні друзі, шановне мототовариство. Перше, що хочете сказати, Олег ProSkillMoto красавчик, звісно, красавчик. І я так бачу, з кожним сезоном починаєш йому заздрити. Як можна бути таким красавчиком? І головне, самому не катати. Тому, Олеже, я хочу вам сказати, що це все добре, це все чудово, бачиться, що воно все росте. Але хочеться побачити вас у цій багнюці також, а не там десь збоку ходити і посміхатись. Тому чекаємо на вас тут, Олеже.
Зараз приймають участь е, дві команди «Київські шершні» та «Дакар». Вони будуть першими тестувати завдання. Ось ми і дочекалися наступного завдання. Це естафета. Фактично перша частина її буде складатися з того, що треба проштовхати бочку на дистанцію десять метрів. І не можна степати ногами, не можна викочувати бочку за територію площадки, тому що за це теж нараховуються штрафні бали. Якщо ти її виштовхав, потрібно повернутися назад. Команда допомагає заштовхати бочку назад, і ми їдемо далі. Всі вже навчилися їздити з відкритими очима, тут треба їхати з заплющеними очима. Тобто в нас є дистанція з поворотами, яку ти маєш проїхати з закритими очима, а команда тобі допомагає. Тобто вони тобі голосом кажуть: поверни ліворуч, поверни праворуч, і потрібно її подолати, не зачепивши жодної фішки, які ти маєш оминути. І якщо ти все оминеш, то тобі не нарахують жодного штрафного балу.
Расскажи, что происходит.
Кажу, прямо на мене звучало хорошо. Нічого, хлопці з зачиненими очима їдуть.
З-
Ми з чим часто стикаємося на бездоріжжі, коли ти один виїжджаєш покататися і потрібно зняти, поставити мотоцикл на лафет, так, щоб без травматизму і так, щоб це було швидко. І команди дуже круто з цим впорались, тобто буквально хвилина-дві і мотоцикл вже на лафеті зафіксований. Тобто можна швиденько виїжджати і кататись далі.
Доброго дня, ми команда Кайф Тім Одеса.
Одеса.
Прибули сюди з міста Одеса для того, щоб прийняти участь у супер адвенчерних змаганнях. Адвенчерні фести, на жаль, сьогодні рідкість, і дякую ProSkillMoto, особисто Олегу, який кожного року при всіх сьогоднішніх складних умовах робить це свято для нас. І ми маємо честь, змогу радіти тут і кайфувати. Бо це команда Кайф Тім.
Кайф Тім.
Нарешті, друзі, ми добралися до фінальної частини змагань першого дня, і це у нас буде естафета. Тільки естафета не звичайна, а естафета повністю з подоланням всіх перешкод, що є на площадці ProSkillMoto. Тобто у нас є секції, піщані розвороти, є досить багато колій, лежать блоки на дорозі, ритвини, і все це треба здолати, здолати на швидкість. І як це буде виглядати? У нас є три учасника в команді. Перший учасник проїжджає коло, передає естафету другому, другий проїжджає, передає третьому, і фактично у нас буде засікатися час по третьому учаснику. Але будуть проміжні відсічки, які ми можемо прослідити, і кожен зможе знати, як він їде цю ділянку.